Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn mm Читайте, читайте, читайте визиля <свят> по выслушанию всех вышеизложенных обстоятельств на основании представленных документов дворянское депутатское собрание определяет Мартина Геннадьева сына внука Матвея Карлова, правнука Гервасия Протасьева. Борулю с сыном Степаном, согласно 61-й статьи 9 тома свода законов о состояниях, издания 1857 года, сопричислить дворянскому его роду, признанному дворянском достоинстве. О, выходит, я не быдло, и сын мне теля, І що після цього Мартин Боруля у родзонний шляхтель записаний во вторую главу дворянської родословної книги подарував свою обіду якомусь красовському приймаку. Так скоріше у мене лисені виросте таке волосся, як у їжака, ніж я йому подарую. Так виходить, будемо аполювати. Апелювати, безпремінно полювати. Я вас питаю, що то за суд такий, що признав обіду обоюдною? Він на мене бидло, а я мовчи. Він на мого сина, на чиновника Земського суду теля. А я мовчи. Я вас питаю, яка тут обоюдна обида? Ну, я сказав йому свиня, бештанько, танько, приймак. Ну, яка ж то обоюдна? Постривайте. Заспокойтеся. Будем апелювати. Без апелювати. А за встреч... а за вивод подамо встречний іск. А коли треба, той поперечний! Поперечних не полагається. Ви заспокойтеся. Ви ж скажіть мені, люб'язний, а скільки ж це все буде коштувати? Ну, встречний іск і апеляція. Як би не продав? 100 рублів. А не розходи на ваш кошт. Дам 120. Тільки ви ж і накрутіть йому, щоб нюхав, щоб чхав, щоб усі закони йому виставте. Коні готові. Фурман послав мене сказати, що той скажи там, щоб на дорогу дали дві мірки вівса. Ну чого очі вивалив? Коли він не дасть тобі договорить, я б вам і не казав, знаю, що від вас будь коли получиш. Та здержався. Ви про гроші, не хвилюйтеся, за цим діло не стане. Чіловий чоловік нема розумнішої праці, ніж гражданська. Здається, якби мене покійний папінька оприділив на гражданську, був би перший чиновник. А так покійний не думав про те. Все дбав про хазяйство. Пасіка, чумачко йому голову заморочили. А зараз... Інший світ настав, чина треба дворянство. От виряджу Степана та приймусь за дворянські порядки. Я вже зібрався папінько, в дорогу. От зараз коні запряжуть, та й з Богом. Омелько, запрягай коней та на тачанку не забудь підмазать. Син, цей, я хотів з тобою побалакать про того, як чиновник з тобою до нас на Масниці приїжджав, ще, ще на гітарі добре грає. Націєвський. Егегіш, націєвський. Ти казав йому наша Марися уподобалась. Він питав мене, чи багато за неї прийденого дасте. То, певне, уподобалась. А він же сам має ще якийсь чин чи так ще? Канцелярист? Ні. Він же губернський секретар. У, У важна птиця. Давно веде Ісходящу? Що таке Ізходящу? Так не. Через його руки всі бумаги ісходять. Він їх розносні записи і пакети печата. Без нього ні одна бумага не вийде з зраду ще. Ого-го, чоловік. Скоро і вступаючи йому поручить. Вступаючи? Тоді вже всі бумаги і в ратуші, і з ратуші йти через його руки. О, сину, а яка ж то така должность? Реєстратор. Берський секретар ще реєстратор. Якраз для нашої Марисі жених. Ти скажи, щоб приїжджав, а заприйде, нехай не хвилюється. Тату! Степане, і дітьма ти кличуть. Марисю, ну скільки раз я тобі говорив, не кажи так по мужичі. тато, мамо, ти мене цими словами батогом по ухам хльоскаєш. Ну, а як же? Я забуваю. Кажи, як Степан, папінька, мамінка або папаша мамаша. Чула папаша мамаша. Кажи, як дворянські діти кажуть. Я так і не вимовлю. Рисю, привчайся! Ти тепер на такій лінії. Ходім, канцелярист. І що це з батьком сталося? Все переначує. Папінька, мамінька, аж чудно. Папаша, мамаша, ще чудніше. Ха -ха -ха. Не можу, я так балакати. А ти чого притися? А хіба не можна? Та нема часі побалакати з тобою. Степана в горя виряджаємо. А я люблю отак з тобою. посидіти, побалакати. Щоб ніхто нас не бачив і ніхто нам не заважав. А мені вже обридло ждать і ховатися Сьогодні скажу своєму батькові, щоб побалакав своїх. А після провідти поженимся Чи так, Марисі? А вже ж так. Поклич мені, Степана, Я хотів з ним побалати. Зараз. А йому сказати? За видачи. Ну, щоб на весілля приїхав. Пости ще. Марина, Марисечка. що? А ти не будеш серця, якщо тебе поцілую? Ну, лиші. Ну, годі, годі. А то ти весілля не цілуєшся а після його прийду. Ну, тепер же все одно, що й дворянин. Треба тільки дворянські порядки позаводить. От виряджу Степана та приймусь за дворянські порядки. Амелько! Амелько, Амелько. Амелько! Ти б чого ти б надів? Та на їх буде. та що буде де. Мені і по столах добре. Та що ж ти тямиш, гаво, повезеш у місто канцелярську та й в постолах. Раз віде, я його повезу, коні повезуй. А я сяду на повозки, ноги в сіна. Та, мені є байдуже. Не базікай тобі, кажу, що бо ти? Та що ж ми там? Танцювати заставляти, чи що? Роби що вилять! Візьми там рядно велике, квітчасте! Та гарненько подзастилай сіно, щоб паничурип'яхи не вбрався. Який панич? Сто чортів тобі в потилицю наш панич Степан Мартинович! Степан да наш його призвели, хазяїн. Я тобі зараз актрисую пику репану, та ти не тільки Степана величатимеш паничем, а ще й мене. Не хазяїном зватимеш, а паном. Та за що ж битись? Панич, то і панич. Пан то і пан, хіба мені язик відпаде, коли я збуду пана величати. Про мене мені однаково. Скажете і вас і юнкером називатиму. Поки був чоловік і не вирядував, а паном зробили чорт тепер на нього потрапить. Поки то ще люди навикнуть, як величать, воно й самому трохи дивно. То був Мартин, дядько Мартин. А тепер, пан, нічого призвичається. Глядиш мені сорочок, платків, щоб не порозкрадали. Там я тобі вирізала три пари нових онучок і все поскладала як слід. Сину, а яка ж це в тебе шинира? Я ж тобі казав зробити таку, як у столу начальника. Зокна не стала на дармовіся. Наш тобі грошей зроби гарного дармовіса та купи саму варю, сахарю, чаю і кофію. Та прийшли все з омильком. Добре. Прощайте, папінька, прощайте мамінька. Доброго здоров'я, Мартине! Доброго здоров! Так от яке діло, пане Мартине? Ти знаєш, що я чоловік не бідний. Микола в мене один, той він не буде бідувати, а в тебе одна дочка. Мій Микола і твоя Марися в місті виросли і полюбили одного другу. А ми з тобою давні приятелі. То як ти скажеш, чи не поженмо ми наших дітей? Нехай наша давня принь закінчиться весіллям наших діток. І я з охоти потанцюю на весіллі свого хрещенника. Ану, Марти, не рішайте, бо мені вже танцюватись хотілось. Так-то так, приятелю мій, знаю, чоловік ти не бідний. Може діти наші любляться. Та не виходить тепер мені віддать мою Марисю за твого Миколу. Чого так? Ну, дочка моя дворянка, а син твій геросі, ну, ні дворянин, ні чиновник. Так не годиться дворянці йти за простого хлібороба. Я тепер на такій лінії. Де вже нам з дворянами за одним столом сидіть? Прощайте, пане Мартине. Жаль, що так розходить. Прощайте. нашу Марицю свого Миколу. От і слава Богу, я рада, що такого зятя мати буду поштивий, добрий і хазяйський син. І кло. Такий, як і ми. Ой, дурна. Сам дурний. Чого ти лаєшся? Що ж ти маєш проти Миколи? Сліпа! Тут, та тобі, мабуть, повилазило. Глуха! Отже їй Богу, таким чиполюси, що як будеш лаятись! Чого доброго ще й чепиться, а це буде не по-дворянськи. Дож, ну не лайся! Ну, краще тобі бачити свою Марисю за якимсь рипаним мужиком Миколою, ніж за губерським секретарем регістратором. Та де ж свідобся, той а... розтератор. Та регістратор? Та не вимовлю. Еге ж, то Боже. Чула, я на од'їзді Степанові казав про нього. Та чом же ти мені не сказав? А то і сліпа, ні глуха, тільки роздратував мене. Ну, годі, душку, ну годі, сідай. От Омелько привезе самоварю, сахарю, чаю і ай боже, пам'ять, кофію. От чай я пив і знаю, як його настановлять. А от кофію не пив, не знаю. Так що ти побіжи до Сидоровочки? І розпитає у неї, у неї все гарненько. Вона зна, як його роблять, коли його роблять, коли подавати, чи то до борщу, чи на ніч. А коли ж приїде жених. От Омелько привезе звістку, а може й самого жениха привезе. Ось я зараз же і піду, бо ж сьогодні й привезе. Біжи, біжи, душко. Та розпитай, Душко, гарненько, про всі дворянські порядки. Таке, що щодне у нас робиться, хоч з хати тікай. Чую, батько все про дворянство балакають, а я ніяк не зрозумію, чого то дворянці стидно робить. Дивно. Перша батька казали, що всякий чоловік живе за тим, що робить. І тільки той має право їсти, хто на їжу заробляє. Тепер же все на виборі. Коли б Миколу побачить Марисю, моя рибанька. Твій батько не хоче віддати за мене. Чом? А ще я не дворянин? Тепер мій батько розсердилась і хоче, щоб я сватав дочку Котовича. Що ж ти зробиш? Не знаю. Посватать замість тебе дочку Котовича, розбити своє серце. А разом із ним свої надії. Все одно ще живим у домовину лягти. Знов же. Не послухать батька, то придеться з ним посваритись. О, чом я не дворянин? Ти мене любиш. Умру без тебе. І я люблю тебе так само і ні на кого тебе не проміняю. Слухай же мене, корися батькові своєму та тільки сватать Юльку не спіши. Проси його, щоб підождав, поки ти її сам не розпізнаєш. Він тебе любить і згодиться. А я тим часом роздивлюсь, прислухаюсь, що роблю. Марисю, ти мій розум, моє серце, мої очі. Дай поцілити тебе за параду. Тепер нам не до того. Іди, що, йди додому, щоб нас тут не зуспіли, а то й плани наші розлетяться. Іду, Мариночка моя. І? Чи тут чого ти так засапався? Сапишок підпалений. Кінь. Далеко утомився. Ти ж конем їхав. Де там? Опак бісового бачка з коня. Заліз на рака. А далеко не питаю. Та, ні, Возле могил і впало. Бісова душа та не проти де питаю, чи далеко їдуть. Та, ні, Возле дворня є. Він жених приїхав Полазю, дочка жених приїхав, одягайтесь мерщій. А Господи, аж серце забилось. Треба на славу. Любий госте. Прошу милості, проходьте, відпочиньте з дороги, то це ж ніх нашої магисін. Може сьогодні і заручили? Ох, тату, тату. Якби ви знали, як мені тяжко слухать ваші речі. Що мені робить, щоб не сердить батька, я тим часом потірствую. А чого наговорю женихові, то нехай тільки слуха, коли ж після того не очепиться, піду вже на очі. Нехай хоч б'ють, хоч ріжуть, однаково. Доброго утра, Марина Мартиніна. Як спалось, як спочивалось? Лягли легко, встали ще легше. А ви як? Здається, лягли важко і встали тяжко. Mm, зразу збрила. У яка ви гостра і строга. Нам з привички. А ви вишиваєте? Ні. Я не вмію. Так сидю. Батько звеліли вас підіждати за п'яльцями, щоб ви подумали, що я баришня. А хіба ви не баришня? Не знаю, як вам здається. Я проста дівчина, мужичка, нічого не вмію. Я вмію їжать у полі, громадить мазить, корів доїть, свиней годивати. Подивіться ж, які в мене руки. І розпрекрасно! А як вийдете за мене заміж, ібо ми з папінькою ваші сіділо покочили, не знаєте як ви. І не будете більше жать. Найдеться деться другая робота, болі благородная. І руки побіліють. А по вечорам я буду грати вам на гітарі. Буде весело, ми не знакомі доволі. Я за вас заміж не хочу, то татко мене силить, а я вас не люблю. Як побрачимось, тоді і полюбите. Любов – це злодійка, а приходить зря. Сьогодні нет її, а завтра вот вона. Да ви ще не знаєте мене. У нас многі я барышня тянятають, і ви розтаєте. Чого я буду таїти? Я не с них. Ну то не растопиться. Бороны, боже, хиба я смалец? <рес> Острова умна, одно слово, полюбите меня, ручаюсь. Они, мне противни. Это даже обидно, ибо я всегда нравился женщина. Почему же у вас такая злость против меня? Я вас не люблю, и прямо вам кажу. Да не, это вы шуткуете. Это вы говорите по той простой причине, что мало знаете меня. А когда выйдете замуж, присмотритесь и опробуете, как пишется в журналах, тогда другое скажете. А теперь давайте заключим наш разговор. Поцелуем, как жених и невеста. Жажду я одного поцелуя. Жажду я одного поцелуя. Жажду я одного поцелуя. Позвольте. Цього ніколи не буде. Мені легше випити оливи з муха, мені ж вас поцілувати. Душа моя до вас не лежить. І очі мої не стрінуться з вашими. Ось вам уся моя правда. Більше до нас не приїздіть. А тепер прощайте. Любить другого. Ну, положимо, єжелі тільки любить. То це крупні пустяки. Но єжелі любов з фіналом. Это для меня мучительно будет и позорно даже. Ну, впрочем, до свадьбы далеко. Мы это разузнаем. А отказаться и перед ним можно. Как бы они вскочили у корыто. Так я хочу! А я не хочу! О, у голоса цея матери. Один хочет, другая не хочет. Желательно пришлось у обо чем спор. Обо мне, наверное. О, сюда иду, да я Напевно, пішли з Марисою на проходку. І, Душко, так як ти кажеш, так не буде. За кума візьмемо Лясковського. Він чоловік значний і нужний, а кумою буде Яловська. Вона нам крижну добре дасть на дитину. Та кажу ж тобі, що я не хочу ні Лясковського за кума, ні Яловської за куми. Лясковський чоловік багатий, дітей немає. Він нашу дитину вас по-дворянськи. Та якраз, та такий скупий буде він тобі пробуватися про чужу дитину. Ок. Краще ми візьмемо за кума Гарбузинського, а за кому Трищинську. От вигадала. Та нехай же тобі чорт, коли так. Вибирай сам собі в кумів. Нічого було мене й питать. Це так. Ні, з приплодом. Благодарю. Я ще тільки сватаю, дівку. А вони вже й дитину хрестити будуть. Ні, -і -і. шукайте собі дурнішого. Дай ног Бог ноги від такого шлюбу. Піду начув проходку і помина, як звали. Та не серця, душко, не серця. Тут і при гостях надбешся, як гендичка. Я вже згоджуюсь. Хай перші, першу дитину хрестять твої куми, а другу мої куми. Отак От добре. Як так, то я вже згодна, то я вже й не серджусь. Натомилась з обідом, а тут ще й через сварку. Ну, обід, слава Богу, готов. Дівчата, готуйте стіл. Газі, а що таке? Де панич? Подався у город. Як у город! Грижішній роди! Гадяв Шуліна, і той його поліз на свой коняці у город. Бідна, бідна моя дитина, о славу, покину. Хто ж тебе тепер візьме? Сить, я йому так не подарую. О, мізерний, О опаскудний, ославив. Слава, Жвини, я слава перед всіма дворянами, славу. Омерка, запрягай коней, мені рака сам зідай на блоху. Бумаг же, бумаг багато, п'ять літ тіло йшло. Вже було зовсім, признали, Сопричислили і не утвердили. І через що пустяк, сказано у в бумагах. Що не так хвамілія стоїть, там беруля, а тут боруля. Бодай тому писарю руки лопатками назад повикручило, що написав Беруля. Я вже й сам не знаю, хто я. боруля чи беруля. Да так і покинуть. Ой, живий жаль, біле, бере мене за серце. Рідний мій, дорогий так. Папінька! Не треба нам того дворянства. Одного лише бажаємо, щоб ви були здорові і знову будемо жити весело, як колись. І я, папінько, і я не хочу дворянства. І ти. На мене вже папінька. Скажіть, як раніше, тато. Заспокойся, Мартине, а тепер я знов прошу тебе. Давай поженимо наших дітей. Вони любляться, а ми на весіллі забудемо з тобою усе лихо та накажемо їм, щоб онуків наші добре вчили. То й діти їх будуть дворяни. Я із радістю. Ідіть, ідіть діти, сюди. Нехай вас Бог благословить. Та вчіть, вчіть дітей своїх, щоб мої онуки були дворянами. Чую, як мені тут легко робиться, наче нова душа у серце увійшла, а стара дворянська стала попелом. i